У Бучанській громаді запрацював мобільний застосунок «MISTO», який об'єднує ключові цифрові сервіси громади в одному просторі. Наразі користувачам доступні сповіщення про повітряну тривогу, інтерактивна мапа укриттів і пунктів незламності, офіційні новини громади, громадські опитування та дані про екологічний стан. Розробники анонсують розширення функціоналу вже в наступних оновленнях. У застосунку планують додати електронні петиції, інформацію про рух громадського транспорту, контакт-центр, а також можливість оплати комунальних послуг. До проєкту «MISTO» вже долучилися Одеса, Вінниця та Хмельницький. Застосунок реалізували за рахунок позабюджетного фінансування. «MISTO» доступний для завантаження в Google Play та App Store.